Вітаю вас, друзі. Коли ми розповідали в ролику в теплиці про кращий полив високорослих томатів, ми показували, як ми їх окучуємо і що під томатами немає води і гарний полив. І ви запитували, а як же поливати тоді, коли ми висадили двохрядним способом низькорослі томати і ще у відкритому ґрунті. Ну, залежить багато від природи, але все-таки полив краще проводити, ну як, тут по-другому ніяк, тільки ось так, як якось посерединці. І дивіться, все одно томати залишаються більше на горі, чим перевага способу цього рівчачком. А водичка посередині. І томати достають коріннячком, і все чудово. Ну, ось так і поливаємо.